Добрий день, в ефірі KidsWill T V. І сьогодні ми поговоримо е, про сни. І е, в нашій студії е, Миколай. Добре, Миколай.
Добрий день.
Е, отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Е, Сон е, це те, що ти бачиш, коли спиш.
А як ви думаєте, сни е, якось пов'язані із реальністю?
Ні, я не думаю, що сни пов'язані з реальністю, ну тому що сон — це фантазія людини.
Дякую. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше?
Найчастіше мені сняться сни про мою професію.
А як думаєте, чому?
Е, ну, я не знаю чому.
Розкажіть, будь ласка, про своє е, самий е, неймовірніший та е, найреальніший сон.
Е, неймовірні, найнеймовірніший та. Повторіть, будь ласка.
Неймовірніший та най... найреальніший сон.
У мене мені ніколи не снився такий сон.
Чи часто вам сняться кошмари?
Ні, мені ніколи не сняться кошмари, я не боюсь кошмарів.
Е, поділіться ними. Е, а, скажіть, е, скажіть, а як ви е, розумієте вислів "віщий сон"? Можете пояснити?
Віщий сон, так, я можу пояснити. Віщий сон — це коли ти при, передбачуєш е, якийсь майбут, якусь майбутню дію життя.
А вірите ви у те, що е, у сни може бути попередження про майбутні події?
Ні, я не вірю в це.
Ем, чи доводилось вам колись передбачити майбутнє у снах?
Ні.
Скажіть, а ви вірите у тлума- тлумачення слів?
В тлумачення слів ні, не вірю. Я не вірю в ці забобони, е, в сни, які предсказують майбутнє і так далі. І тлумачення слів не вірю.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Ні, не доводилось. Я ж говорю, що я, я не вірю в це.
Е, дякую е, вам за участь у нашому ток-шоу і е, за ваші незвичайні відповіді. Це була передача KidsWill. Е, <laughs> з вами була ведуча Софія і е, в нашій студії Микола.
З вами була Софія. Микола.
До зустрічі!
До зустрічі.